Росія завдала удару балістичною ракетою по Сумах. Загинуло 32 людини, 101 – поранена, серед них є діти. А така сталася одразу після того, як Вітков вилетів до Москви на переговори про мир. Чому Трамп намагається створити ілюзію глобальної безпеки там, де її не існує, і як це розв'язує Путіну руки? Про це говоримо з Дмитром Топчієм, засновником фонду Либати Рада вас бачити, Дмитре. Добрий день, дякую за запрошення. Отже, Вітков полетів до Москви, а Росія завдала балістичного удару по сумам, внаслідок чого багато загиблих і поранених. до цього Дмитрієв перебував у Вашингтоні, а в той самий час Росія завдала удару по Кривому Рогу. Це всього лише випадковий збіг обставин. чи ж все таки спланована та системна тактика російських терористичних сил? яка ваша думка? Насамперед, це ще один жорстокий і трагічний теракт в Україні. Загинуло багато мирних жителів, безліч невинних людей стали жертвами. І водночас ми знову ведемо розмови про мир, про можливі домовленості з Росією. Довіряти росіянам і вірити в їхні слова це не поважати себе. Кожного разу, коли Україна та цивілізований світ роблять хоча б один крок назустріч мирним домовленостям, намагаючись знайти шлях до мирного вирішення конфлікту, Росія відповідає новими ударами. Росія продовжує вбивати українських громадян. Я не розумію, чому ще є політики у США, які досі вважають, що це правильний шлях, що переговори йдуть добре, і мир уже близько. Насправді мені здається, що росіяни просто сміються в обличчя всьому цивілізованому світу. Роблячи те, що вони роблять, продовжуючи вбивати людей, вони не наближають мир навпаки. Єдиний шлях це сила. Потрібно показати росіянам, що це неприйнятно. Не може бути так, ви говорите про мир і водночас вбиваєте невинних людей. Як ви оцінюєте Віткофа як перемовника щодо досягнення миру з огляду на риторику, яку ми почули після його зустрічі? Чесно кажучи, я вважаю, що Віткофа потрібно замінити. І для цього є одна дуже проста причина він грає на боці Росії. Він намагається віддати росіянам усе. і давайте згадаємо 21 березня інтерв'ю від кофа з Текером Карсоном, ще одним впливовим рупором російської пропаганди, який активно поширює їхню точку зору. Під час цієї зустрічі Вітков сказав, що Україна повинна бути готова віддати Росії території, які нібито окуповані росіянами. хоча ті навіть не захопили головні міста. І обґрунтував це тим, що там багато людей розмовляють російською, а також, за його словами, там нібито відбувся референдум, і ці території хочуть бути частиною Росії. Але ми з вами розуміємо, коли референдум проходить під дулом автомата, це не референдум. Саме тоді, на мою думку, вперше і остаточно стало очевидно, що Вітков не представляє українську сторону. Він не діє в інтересах України. він діє виключно в інтересах Росії і намагається догодити Путіну. Після його останньої зустрічі з Путіним він знову повторив те саме Мовляв, найшвидший і найефективніший шлях до досягнення миру полягає в тому, щоб Україна погодилася віддати Росії території, які вона на даний момент тимчасово контролює, а також великі стратегічні міста, такі як Херсон, Запоріжжя, Краматорськ. Це представлення української позиції. Ні. Ми маємо просто віддати все агресору і терористу. Так. Така людина не повинна брати участь у жодних переговорах. Раніше Сполучені Штати Америки дуже жорстко і рішуче реагували на кожен новий удар Росії по Кривому Рогу, засуджуючи ці агресивні дії та висловлюючи стурбованість. Зараз Келлох заявив, що цей удар переходить межу допустимого. Чи можна сказати, що ця така змінить методи співпраці Адміністрації Трампа з Росією? Чи є шанс, що ця лояльність закінчиться, і які методи Трамп міг би застосувати проти Росії? Почну з простого запитання: хіба ми всі не втомилися говорити про допустимі межі і червоні лінії? поки всі продовжують безкінечно говорити про ці умовні межі, українці продовжують вмирати, борючись за своє право на існування. Українські міста під обстрілами я особисто дуже втомився від розмов про червоні лінії. Мені дуже набридло говорити про червоні лінії. Ми хочемо бачити дії. Росія не поважає жодного міжнародного закону, жодної міжнародної угоди, жодних мирних ініціатив. Тож ми хочемо бачити реальні кроки. Говорити про допустинні межі вже не допомагає. Можна скільки завгодно чекати. Але якщо хтось і досі вірить, що мирні переговори це ефективний спосіб покарати Росію або змусити її зупинитися, то ця людина просто обманює саму себе знову ж таки єдиний шлях це сила. Продовжимо про мирні переговори. Трамп каже, що перемовини щодо припинення вогню йдуть добре, і все це виглядає щонайменше цинічно. Чи справді Трамп настільки оптимістично налаштований щодо Росії, попри реальний стан речей і розмови про нібито добрий прогрес у переговорах? Перебуваючи всередині Сполучених Штатів зараз і проживши тут останні 15 років, я можу сказати, що відбувається насправді. Адміністрація Трампа створює дві різні реальності: В одній його команда нібито блискуче веде переговори про мир, нібито зупиняє війну і рятує життя. він постійно повторює це в соцмережах, мовляв, йому болить за тисячі і тисячі невинних людей, які гинуть у цій жорстокій війні. Але водночас він каже, що переговори йдуть чудово, все просувається, все під контролем. Це саме те, що він намагається продати своїй аудиторії, створити враження, що він робить щось велике та важливе, ніби здійснює важливу справу, яка змінює ситуацію. Насправді все з точністю до навпаки. Ці мирні переговори не принесли жодного прогресу. Вони не дали жодного позитивного результату для України навпаки. Ми бачимо нові й нові жорстокі удари по мирному населенню. Як ви й сказали, кривий ріг, суми і щоденні обстріли інших українських міст. Я не думаю, що Трамп справді оптиміст. Я вважаю, що зараз нав'язується штучно створена картинка, не існуюча, вигадана реальність, яка створена лише для того, щоб показати Трампа як успішного миротворця. Однак насправді нічого не рухається вперед, і реальна ситуація залишається без змін. Війна не зупиняється і продовжується напередодні зустрічі з Віткофом. Трамп закликав Путіна діяти швидше. як американська команда планує представити процес переговорів до завершення перших ста днів президентства Трампа. Якщо очевидно, що це не є взаємовигідною угодою для США? Як Я вже неодноразово згадував. Вони просто створюють ілюзію, яка не має нічого спільного з реальністю, щоб замаскувати справжні події. І якщо зараз Вітков заявляє, що єдиний шлях уперед це щоб Україна відмовилася від своїх територій, то саме так команда Трампа бачить успішний результат цих переговорів. Їх абсолютно не цікавить, чи відповідає це справжнім інтересам України чи ні. Для них головне отримати хоча б якийсь результат, щоб потім заявити про свою перемогу в цьому процесі, незалежно від того, як він вплине на реальну ситуацію. Я не думаю, що команді Трампа справді важлива доля України чи українців. Сьогодні виглядає так, що всі зусилля спрямовані лише на те, щоб задовольнити агресора. Я впевнений, команда Трампа чудово розуміє, легкого шляху тут немає. немає жодного способу, яким ми могли б досягти цієї угоди з путіним на даний момент, тому що путіну не потрібен цей мир. Як ми бачимо, Росія лише посилює удари по Україні, активізується на фронтах. Вони намагаються захопити ще більше територій. Це не те, як виглядають справжні мирні переговори. Для Трампа ж головне нав'язати якусь форму перемир'я, яку він зможе подати як свою політичну перемогу. Але ми всі чудово розуміємо, що це не перемога, це не шлях до миру, це ситуація, в якій дві зовнішні сили вирішують долю України без самої України, і це неприйнятно. В жодному випадку це не може бути нормальним. Але, на жаль, саме таким є сьогоднішній підхід Трампа до переговорів. Отже, знову йдеться про надію, яка може не виправдатися. Після зустрічі від Кофа в Росії Трамп зробив заяву або ви дієте і вживаєте конкретних заходів, або краще мовчіть і не давайте пустих обіцянок. Чи можемо ми сподіватися, що його терпіння вичерпалося? і чи варто очікувати тиску або нових кроків США щодо Росії? Ми всі добре знаємо Трампа він обожнює шоу і завжди шукає способи привернути увагу. Особливо коли він виступає перед своїми прихильниками, це те, чим він став відомий: гучні слова, скандальні заяви і постійне підвищення ставок. Це його стиль, і він ним користується наповну. Але чи можемо ми насправді сказати, що його терпіння досягло межі і тепер остаточно вичерпалося? думаю, що ні. Тому що, якби це було так, Вітков привіз би в Москву зовсім інші меседжі. І ця зустріч з Путіним мала б абсолютно інший зміст і характер. Однак ми чуємо зовсім протилежну риторику, і вона кардинально відрізняється від позиції людини, яка справді розчарована чи розгнівана, і тут важливо порівняти реальність. Поки Вітков сидів у Кремлі, наші союзники зустрічалися в Рамштайні, де обговорювали нову військову допомогу для України. І ми її отримали черговий пакет підтримки. Тобто союзники надають зброю, щоб ми могли себе захищати а сполучені штати ведуть прямі переговори з путіним і намагаються йому доводити. Тож ж питання риторичне: хто насправді допомагає Україні, а хто ні? Тепер трохи про економіку та політику. прямі мита проти Росії не запроваджені, але обмеження проти Китаю побічно впливають і на РФ. Ціни на нафту також падають. Чи можемо ми сподіватися, що в Трампа є якась прихована стратегія впливу на Кремль, про яку просто не говорять публічно в інформаційному просторі? Особисто я вважаю, що ситуація з тарифами впливає на всю світову економіку. Ми говоримо про падіння глобальних цін на нафту, і це стосується не лише російської нафти, це впливає на економіку загалом. Звісно, коли мова йде про Китай, запровадження нових тарифів та торговельну війну між США і Китаєм, це неминуче впливає і на Росію. Адже ми всі є частиною великої та взаємопов'язаної глобальної економіки, де навіть дрібні зміни можуть мати масштабні наслідки для кожної країни. Ми чуємо останнім часом від Трампа про його потенційні бізнес інтереси з Росією, і багато людей у його найближчому оточенні вже не можуть дочекатися, коли знову зможуть вести бізнес із РФ. Тому я не думаю, що тут йдеться про якусь приховану або секретну стратегію тиску на Кремль. Скоріше навпаки, зараз основна мета полягає в тому, щоб задовольнити Путіна і підготувати ґрунт для того, щоб США знову могли вести з Росією повноцінну економічну співпрацю. Ми вже проходили це раніше, коли було запроваджено санкції та економічний тиск на різні сектори. але ми дуже швидко зрозуміли, що самі по собі ці заходи не дають бажаного результату і не є достатніми для досягнення значущих змін. Тільки поєднання економічних санкцій, фінансового тиску на Росію і одночасно військової сили може мати справжній ефект. Сьогодні ми стикаємося з Росією, яку підтримують недружні до нас країни. Ми говоримо про Китай, Північну Корею, Іран. Росія готова до економічних санкцій, так їм буде важко, але вони не відступлять без військового чинника. Йдеться про компонент сили, який має бути саме в Україні. Трамп нещодавно зробив заяву, що буде радий зустрітися зі своїм давнім другом Сі Сіцінпіном, але при цьому підкреслив, що ініціатива щодо цієї зустрічі повинна йти саме від китайської сторони, і він чекає на запрошення від них. Китай відповів на це заголовками у своїх СМІ, зазначивши, що вони йтимуть до кінця. Як ви бачите розвиток політичних та економічних відносин між США та Китаєм, і як це може вплинути на світову економіку. Це впливає лише на звичайних американців у Сполучених Штатах, якщо подивитися на їхні заощадження та інвестиційні рахунки через падіння ринку. Уся концепція торгової війни з Китаєм не призведе до жодних позитивних результатів ані для США, ані для Китаю, адже обидві країни зазнають значних економічних втрат, які в підсумку лише ускладнять ситуацію на глобальному ринку. Багато фінансових аналітиків намагаються налякати всю Америку, кажучи, що ми потрапимо в великі проблеми, і це вплине фактично на все в Сполучених Штатах гратися з Китаєм і сподіватися, що вони відступлять це нереалістично. Те, що сказали їхні головні дипломати, це те, що вони не особливо переживають через санкції США. Вони покладаються на себе, вони покладаються на власні ринки, вони покладаються на ринки свого регіону. Тому я не вірю, що це буде швидка війна, і не думаю, що Трамп здобуде вигоду від такого ставлення. Він прекрасно розуміє, що Китай стане дуже важким і непередбачуваним опонентом у цій боротьбі. І ця ситуація може призвести до довгострокових економічних наслідків для обох сторін. Але як ми знаємо, є більш глобальна картина того, що відбувається з тарифами і маніпуляцією на ринку. Те, що відбувається і буде відбуватися, огидно і звичайні люди це відчують у всьому світі. на жаль, ці люди приймають такі рішення. І нам просто потрібно бути готовими до того, що ситуація буде тільки погіршуватися. Я хотіла б звернути увагу на важливу подію: останню зустріч у форматі Рамштайн. Варто зазначити, що цього разу США не очолили цю зустріч. Хіба це не є непрямим натяком на те, що США, можливо, займатимуть більш пасивну і менш активну позицію в рамках роботи групи Рамштейн, принаймні в майбутньому. Яка ваша думка і як Європа готова захищати себе від загрози з боку Росії? Безумовно, це є дуже яскравим візуальним символом того, що США поступово відходять на другий план у глобальних питаннях, і тепер вони вже не такі активні та ініціативні, як це було раніше, коли їхня роль була значно більшою і помітною на міжнародній арені. Я також хочу додати до цієї ситуації з Рамштайн, що США фактично почали забирати свої сили та ресурси з аеропорту в Жешові, що є ще одним яскравим свідченням того, як змінюється їхня роль у регіоні та міжнародних процесах. Як вам відомо, аеропорт в Вжешов'ясьонка був головним військовим хабом для всієї військової допомоги, що надходила від наших союзників, і він знаходиться на сході Польщі. І до цього часу там була американська база, і вона була критично важливою для всього логістичного процесу, щоб забезпечити швидке постачання військової допомоги в Україну. Тепер американці поступово залишають аеропорт, і ми очікуємо, що на зміну їм прийдуть європейські збройні сили. Одна з європейських армій фактично замінить американські війська, що є ще одним сигналом про перерозподіл ролей у забезпеченні безпеки в регіоні. Але в цілому це показує весь підхід американської сторони та їхню політику щодо військової присутності, підтримки чи позиції в контексті допомоги Україні. Це, на жаль дуже сумно, але принаймні це відповідає тому, що говорить Трамп і що його команда робить стосовно України. Це реальність, з якою нам потрібно змиритися, це реальність, до якої нам потрібно адаптуватися якомога швидше, оскільки інакше ми опинимося в серйозній біді. Однак я також очікую, що європейські союзники збільшать свою активність, і вони вже почали це робити, проте вони повинні надати ще більше допомоги. Це, безумовно відповідає їхнім інтересам, оскільки зміцнення України є ключовим фактором для того, щоб вона могла продовжувати свою боротьбу і не дозволяти російським військам просуватися далі на захід, що несе загрозу всьому континенту. Чи реалістично, з огляду на поточні події, очікувати новий пакет підтримки від адміністрації Трампа? Абсолютно ні. І було багато офіційних заяв від спікера Палати представників Майка Джонсона, коли журналісти або політики питали його про це. Він чітко відповідав, що на даний момент не йдеться про обговорення нового пакету військової допомоги Україні, хоча ця тема безумовно залишається важливою для майбутніх політичних рішень. Він сказав, що ми маємо зосередитися на мирних переговорах. Отже, для США, для адміністрації Трампа, військова допомога більше не є пріоритетом. Але, якщо чесно, вона все ще продовжується. Ми все ще отримуємо військову підтримку від США, але очікувати нового пакету після завершення цього нереалістично, і я не бачу, щоб це сталося в поточній ситуації. Дмитре, дякую за цю розмову. Я б хотіла попросити наших шановних глядачів поставити лайк під цим відео, якщо вам сподобалося те, що ви побачили, і якщо ви хочете підтримати наш контент. У своїх коментарях, будь ласка, напишіть вашу думку про нашу бесіду з Дмитром. І нагадаю, що з нами був Дмитро Топчий, засновник фонду Либати Юкрейн. Дякую. Дякую вам.